Як зрозуміти, що ваш організм почав руйнуватись? Всім вітання! Мета цього відео полягає у тому, щоб донести інформацію до людей і часом молодих, здорових людей, які ведуть сидячий образ життя. Люди здорові, які почувають себе добре, але ведуть малорухливий спосіб життя, насправді вже є нездоровими, як стверджують фахівці. Тому що на клітинному рівні і на більш глибокому рівні в них вже виникають зміни в клітинному метаболізмі, які ведуть потім до неминучого розвитку серцево-судинних захворювань, нейродегенеративних захворювань, до онкології, цукрового діабету другого типу та інших метаболічних порушень. І цьому є докази, які представлені у новому дослідженні, проведеному професором університету Колорадо медичної школи. При дослідженні оцінювали людей, які займаються фізичною активністю, тобто оцінювали вплив фізичної активності на всі системи і органи людини. Взагалі, люди, які жили раніше, звикли багато працювати. Наше тіло створено для руху, активним заняттям. А зараз ми живемо в таких обставинах, коли багато чого автоматизовано і нам не потрібно багато рухатись, щоб жити. Колоти дрова, косити траву, носити воду, щоб прати руками. Ми навіть не можемо піднятись без ліфта на невисокий поверх, пройтись в магазин пішки. Ми возимо себе на транспорті або в машині, навіть не бажаючи пройтись дві зупинки і таке інше. І при цьому багато хто з нас дивується, чому люди, які живуть у горах або інших віддалених регіонах, живуть довше, там багато довгожителів. А ви спробуйте пожити, як вони, в горах, кожного дня ходити пішки вверх і вниз і назад, і багато що ще робити по господарству. Тобто ідея полягає у тому, що організм звик і створений для фізичних навантажень, і тому це навантаження є для нас нормою. А те, що відбувається зараз з нами, офіс, робота, транспорт, дім, диван і таке інше, це повна знерухомленість, яка є насправді патологією. Так ось, при дослідженні, що проводились на людях, які були активні, займалися фізичним навантаженням кожного дня, і люди, які були абсолютно здорові, але вели малорухливий спосіб життя. Було виявлено, що не дивлячись на те, що була відсутність зовнішніх ознак захворювання, люди, які ведуть сидячий спосіб життя, вже мають глибокі зміни в процесах, які протікають в них всередині клітин, в м'язевих клітинах. Тобто їх організм вже почав руйнуватись, а це може приводити до розвитку цукрового діабету другого типу, серцево-судинних захворювань, метаболічних порушень та онкології. І висновок тут тільки один. Для того, щоб цього не сталося, потрібно бути здоровим, а бути здоровим в нашому розумінні тепер – це бути здатним виконувати великі об'єми фізичної роботи. Тобто нормально здорова людина має бути здатна виконати певну фізичну активність, кардіонавантаження, наприклад, пробігти десять кілометрів в своєму темпі або проплисти у другій пульсовій зоні, коли ваш пульс мінімум сто двадцять ударів за хвилину, і це нормально, це показує, що ви здорові.
А якщо ви цього зробити не можете, навіть при цьому не відчувши ніяких симптомів, то це проблема, над якою необхідно обов'язково працювати. І це останнє дослідження показало, що навіть зовсім невелике навантаження сто п'ятдесят хвилин у тиждень дають велику перевагу людям здоровим по відношенню до людей, які ведуть сидячий спосіб життя. І це лише приблизно п'ять тренувань у тиждень. Думаю, якщо людина зацікавлена бути здоровою багато років, то вона зможе виділити час для цього. Все решта – харчування, життя без стресів по можливості і таке інше – це теж дуже важливо. Але, як стверджують фахівці, активні кардіотренування кожного дня стоять на першому місці для збереження здоров'я і продовження активного повноцінного життя.